Впродовж дев'яти років майстер із Глухова Юрій Рижих несе світло в оселі людей. З коліс зі старих возів та прядок, чавунних прасок, газових ламп та інших предметів, що колись були у вжитку, він створює сучасні світильники та люстри. Каже, захопився переробкою речей минувшини ще коли працював у сфері будівництва. Тоді змайстрував замовнику світло в альтанку. І так захопився, що перетворив це на власний успішний бізнес. Першу люстру виставив на продаж онлайн.
Через два часа мне звонят глуховские, с Глухова. Говорят, я заберу. Да я говорю, еще лак не высох. Ничего, в машине досохнет.
Колеса для майбутніх люстр Юрій купує із рук. Раніше, згадує, майже у кожного жителя Глухівщини в господарстві були такі з прядок та возів. Бувало, що вони навіть не використовувалися, а десятиліттями зберігалися на горищах чи в коморах. Нині вони отримують нове життя.
Если еще будет еще дальше валяться, они просто или шашели их съест, или сгниют, рассыпятся. И я вот эти все вещи, то, то есть вижу у них, что с них можно сделать. Это, например, колесо прялки, там, колесо с телеги, воза. Если оно живое еще, то есть я там его подреставрирую, укреплю, все сделаю, вычищу. Это тоже очень много чего значит. Все чистить это от старой пыли, от старой грязи, всякой масла. И потом получается, что-то вырисовывается, и уже интересно.
Оживають стараннями майстра також старі чавунні праски та газові лампи.
Например, даже утюг тот старый, металлический, он там чугунный, на металлолом выбрасывали его. Его можно почистить, привести в вид, туда даже положить лампочку, там, ну, низкомощную, и как-то подсветочку можно включить там с кнопочкой, и все. Так само керосинку убирается вся внутренность, где вставил фитиль, ставится патрон, и крутится туда лампочка, и все.
Свої вироби пан Юрій створює у хатині майстерні. Історія її появи віддзеркалює його принципи. Приміщення для роботи він взяв не готове, а відреставрував старий покинутий будинок в одному з районів міста.
И это я его, короче, сделал за два месяца. Ну, что-то спешил, потому что хотелось, там, заказал доски, там, там стеллажи поделал, там все, что инструмент у меня уже на то время был некоторый, потом докупил, пошло-поехало.
У його майстерні пічка розташовується поряд із технічною зоною для оформлення замовлень, а інструменти контрастують на фоні панно з різних побутових дрібниць. Зі стелі світить люстра, створена з барабана пральної машини, а біля стіни складені колеса з прядок, що згодом також засвітяться в будинках людей. Попри велику кількість речей та інструментів, робочий простір чітко організований.
Главное, чтобы инструмент был на своих местах. Я вот не люблю такого, когда там где-то бросил, потом его ищешь там долго. То есть я, я уже знаю, где лежит какой шуруп, где какой ключ, где какая отвертка, где какой электроинструмент лежит.
Все на своих местах. То есть я даже ну, попользуюсь и сразу же ложу на свое место. Вот это самый у меня такой закон. Я больше по-другому не могу.
Одна з кімнат у майстерні нагадує музейну експозицію. Тут Юрій розмістив свої вироби, а також раритетні експонати. На полицях можна побачити гасову лампу тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року з Нью-Йорку, а на стіні – автентичну маску сімдесятих років із Мозамбіку. Хазяйнувати в майстерні Юрію допомагає кішка. Вона жила на території за попередніх власників будинку. Так і лишилася поряд.
Она так ко мне привыкла, я подхожу, она выбегает прямо до меня. А зимой ночует в середине. Для нее там специальное коронное место есть. Мышей было под дверью, мне приносят, ложат, на, ешь.
Скільки освітлювальних приладів за роки створив Юрій, каже, він перерахувати не може. Їхня кількість лікується тисячами. Його люстри, світильники та лампи цінують у західних областях України та в ресторанах Києва. Також вони світять за кордоном – у Португалії, Румунії, Польщі, Німеччині та віддаленій Ісландії.